Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити за ті події, які будуть відбуватися у жовтні 2024 року. Вот щомісяця сьогодні вийшов відеоролик. Багато хто з вас уже бачив, зараз ми його розберемо повністю, тому що в ньому йдеться про новий танк GROM, першу польську ПТ-САУ 8 рівня з механікою нарізного ствола. Також тут уже більше деталей з'явилося про хеллоуінську подію. Вона називатиметься у нас ВАВИЛОН. Вона буде схожа на Мирний 13, тобто там будуть своєрідні такі два режими гри. Один режим буде як у Мирному 13 і один інший, який ми ще не знаємо. Зараз про це поговоримо. Також тут йдеться в цьому відеоролику за новий магазин жетонів «Жахи ВОТ», TWITCH DROPS серії Легенд натиску, День німецької єдності, День подяки в Канаді, День незалежності Чехословаччини і, звісно, акція до бою на дві нові машини. Одна передбачлива була машина, це Panzerkampfwagen 7, тому що він у нас є в бойовій перепустці, а інша машина неочікувана для мене, тому що це буде Хорі 3, ПТшка, друзі, Японії. Зараз ми це все більш детально розберемо, по лінієчках пробіжимося, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо огляд відеоролика.
Що очікує вас у World of Tanks цього жовтня? Я, командир АФ, вітаю вас у WOT щомісяця. Наразі триває новий потужний сезон бойової перепустки, натхнений фон Крігером. Хочу нагадати, що у вас ще є час, щоб зарядитися енергією події «Ваффентрагер. Розплата». Полювання під високою напругою триватиме до 4 жовтня, тож ви матимете кілька днів, щоб завершити прогресію і отримати улюбленого блогера-командира. Також на вас чекає зустріч із рідкісним золотим бліцтрагером AUF Е220, яким керують тільки співробітники Wargaming і блогери. Переможіть його, щоб отримати ящик інженера задарма. Ящики інженера містять цінні нагороди, зокрема три нові танки: Е77, ЛКПЗ-70К і проєкт Айон. І ще всередині можна знайти новий 3D-стиль для Леопард 1 і шанс отримати на прокат Ваффентрагер Ауф Е100 для випадкових.
Друзі, давайте підсумуємо. Бойова перепустка, звісно, це класна штука, всі ми її проходимо. Це все добре, стандартно, все зрозуміло. По Ваффентрагеру я б вам рекомендував, уже повторююся, у відео попередньо говорив, проходити його повністю і зафармити 3600 бон як мінімум, плюс до того 5 скриньок оцих ящиків інженера, з яких у вас є шанс отримати навіть прям танк 8 або 9 рівня. Доволі непогано, або як мінімалку 500 просто золота ви отримаєте гарантовано. Плюс до того якісь ще повипадають ігрові речі.
Боїв до 14 жовтня. А 1 жовтня підключайтеся до нас наживо в TikTok, де буде ще більше веселощів із вафлею і призами. До гри поспішає нова машина, а точніше перша польська преміум ПТ-САУ 8 рівня. Більше про неї я поки не можу розповісти, утім слідкуйте за новинами на порталі, щоб дізнатися подробиці про GROM і про те, як її отримати.
Друзі, вчора розповідав на рахунок польської ПТшки 8 рівня GROM. Це у нас дійсно перша в грі польська преміум ПТ-САУ 8 рівня вже прямує до вас. От як написано на сайті, відвідайте портал, щоб дізнатися більше про GROM і способи її отримання. Ну, ще, звісно, офіційної інформації немає, але є офіційні, можна сказати, в лапках зливи, що ця машина у нас буде за марафон, причому марафон буде у старому форматі, так як у нас було раніше. Коли було, наприклад, на ВЗ-114, коли було 10 рівнів, завдання були на майстерність і завдання були на досвід. Просто-напросто, хто може, проходить на майстерність, хто не може, проходить просто на набивання досвіду. Але дуже багато потрібно грати, щоб 100% знижку отримати.
Вихід нової глави саги про Миріум приурочено до Геловіну. Жахи мирного позаду, але тепер ви приєднаєтеся до вчених із нового дослідницького центру і дізнаєтеся нові таємниці Миріума в події «ПРОЄКТ ВАВИЛОН». У жовтні вам доведеться застосувати всі свої навички проти заражених Миріумом супротивників у двох режимах гри – класичному, який ми знаємо і любимо за подіями Мирного 13, і новому режимі, про який ви невдовзі дізнаєтеся більше на порталі. І приходьте на мою трансляцію в TikTok 22 жовтня, щоб споглядати кооперативні ПВЕ бої і вигравати призи.
Так, друзі, зупиняємося тут. Де той фрагмент, коли мирний 13 показують. Дивіться, яка тут ситуація. От вчора був злив про те, що в нас мирний 13 повертається. Але, як бачимо, є суттєві зміни, тому що буде у нас виходить два таких режими запущені. Один буде такий, як раніше, мирний 13, і ще один в секреті. От що зазначено на офіційному сайті. ПРОЄКТ "ВАВИЛОН" цього жовтня. У проєкті «ВАВИЛОН» ви досліджуватимете глибини підпростору Міріуму і застосовуватимете нові навички та здібності проти броньованої техніки, насиченої Міріумом у двох кооперативних ПВЕ режимах. От бачите, два режими буде, цього ми не знали, цих деталей не знали. Стежте за новинами на порталі, щоб дізнатися більше про майбутні режими. Якщо бажаєте трохи кооперативного ПВЕ і призів, 22 жовтня заходьте на пряму трансляцію Командир АФ у TikTok.
От така от, друзі, інформація у нас є на офіційному сайті. Тобто заінтригували, скажу чесно, я думав, це буде мирний 13 із змінами, але ні, тут буде два режими. Подивимося, наскільки вони будуть відрізнятися, можливо, буде тут якийсь явний зв'язок із Ваффентрагером, тому що під минулими відео писали свої версії люди. Дякую за такий фідбек. Це все можливо, друзі. Може якось зв'язок бути із фон Крігером, і це запросто. Тим паче ці події йдуть послідовно, і зв'язок, очевидно, може бути.
Призи. І з 14 жовтня магазин жетонів наповниться новими моторошними товарами: 2D стилі Бу і світильник Джека. Лише пара прикладів того, що можна буде отримати в магазині жетонів "Жахи ВОТ". Збирайте гарбузові жетони за перегляд трансляції World of Tanks на Twitch, а на вихідних вас інколи радуватимуть страшенно крутими дропс.
Так, дивіться, по магазину жетонів. Тут показали нам два 2D стиля. Звісно, це не дуже цікаві нагороди, що у нас зазначено на офіційному сайті. З 14 жовтня до 11 листопада буде у нас відкритий магазин жетонів. Без збору моторошних цікавинок це був би несправжній жовтень. Цього року в магазині жетонів на вас чекатимуть лячні елементи зовнішнього вигляду, як от 3D-стиль, Ревенант, друзі, доволі непогано. Я так розумію, це буде основна нагорода, ту, яку можна буде найціннішу забрати. От такий от 3D-стиль, він зображений. 2D-стиль, світильник Джека. Є інше майно, яке можна отримати в обмін на гарбузові жетони чи Twitch Drops за перегляд трансляції World of Tanks. От така от, друзі, інформація. Звісно, небагатий вибір, але тим не менш можна буде поживитися як мінімум цим 3D-стилем.
Що довше триває серія "Легенди натиску", то менше стає учасників. Дивіться в прямому ефірі на Twitch, як після виключення ще двох команд визначиться шістка найкращих. На трансляції буде вімкнено TWITCH DROPS, тож ви зможете заробити жетони для спеціального магазину SLN. Не забудьте придбати набір фаната S.
Навіть далі не будемо дивитися, друзі, тому що серйозно, нам це цікаво, тільки серія легенд натиску, перегляд, тільки от цими монетками. Якщо у вас немає бодай однієї з прем-машин, то, скоріш за все, будете ви її забирати. А ні, можете забрати також 3D-стилі, якщо вони вам потрібні. Наприклад, на Чарфутюра доволі непоганий 3D-стиль, та і на СТБ-1 також хороший, але я думаю, що в багатьох він уже є.
До 7 жовтня на честь Дня воз'єднання Німеччини будуть унікальні пропозиції, TWITCH DROPS і, звісно, завдання з нагородами. Для
Так, тут коротко пробіглися буквально по дню німецької єдності. Що у нас на сайті зазначено? З 4 до 7 жовтня вшануйте об'єднання Сходу і Заходу в День німецької єдності в грі за допомогою знижок, Twitch Drops, бойових завдань і не тільки. Тобто ще подробиць, друзі, немає, але ми всі прекрасно усвідомлюємо, що будуть якісь пропозиції в преміум магазині, будуть якісь завдання з незначними нагородами, це все зрозуміло. Плюс до того будуть Twitch Dropси Доволі непогано, можна буде хоч невеликими нагородами, але поживитися.
Для наших друзів із Північної Америки з 10 до 15 жовтня відзначайте День подяки в Канаді і отримуйте спеціальні стилі та ексклюзивні дропс на Twitch
Так, друзі, дивіться, дійсно, День подяки в Канаді в нас буде тривати з 10 до 15 жовтня, так зазначено на офіційному сайті. Цього місяця ми вирушимо до Великої Сніжної півночі на святкування Дня подяки в Канаді, де особливі стилі і ексклюзивні Twitch Drops будуть доступні включно на каналі нашого відомого канадського стримера. От такий от стример, ніколи його не дивився, друзі. Так що можна буде подивитися, забрати, наприклад, той самий 2D стиль і, думаю, резерви, як завжди, будуть чи розхідники. Коротше кажучи, це вже подивимося поближче, буде ця інформація, я обов'язково розповім.
каналі Talk to Me Goose. З 25 до 29 жовтня на честь Дня Незалежності Чехословаччини будуть доступні бойові завдання, ексклюзивні пропозиції й
Також, от дивіться, у нас є День Незалежності Чехословаччини. З 25 до 29 жовтня відзначайте 106 років незалежності Чехії та Словаччини з бойовими завданнями, ексклюзивними пропозиціями і Twitch Drops від улюблених чеських стримерів. От так у нас буде, так само, як і по інших країнах будуть бойові завдання, ексклюзивні пропозиції і Twitch Drops. Також можна буде поживитися.
дропс від чеських стримерів. З 5 жовтня до 5 листопада користуйтеся спеціальними знижками, щоб дістатися до вершини дерева досліджень і відкрити Panzerkampfwagen 7 і Хорі 3.
Друзі, а оце ми якраз і очікували. Це дуже хороша інформація. Зараз виведемо оцей скріншот, тому що Panzerkampfwagen 7 це в нас передбачувана була машина, вона є в бойовій перепустці. А от Хорі 3 для мене новинка. Для мене новинка, звісно, я його колись викупив для контенту, але багато людей, можливо, очікували знижку і захочуть забрати цю ПТшку, вона доволі непогана. Якщо подивитися взагалі по цих двох лінійках, то ми можемо побачити, що в нас от лінійка на Panzerkampfwagen 7, на важкий танк Німеччини. Відповідно, буде знижка на сам Panzerkampfwagen 7, також 9 рівень ВК-4502, ВК-4502А 8 рівень, Tiger P, ВК-3001P, Panzer 4H. І далі вже йде четвертий рівень Panzer 3G і Panzer 3E. Так само ще буде знижечка невелика на Panzer 2. Ну, звісно, другий рівень взагалі ніхто не буде купляти, але тим не менш про це вам розповідаю для того, щоб були в курсі.
Далі друга лінійка на Хорі 3. Це більш цікавіша така лінійка. Ну, я так вважаю, тому що на неї ще не було знижок, наскільки я пам'ятаю, з моменту виходу японських ПТшок. Значить, буде знижка на Хорі 3. 30%, це дуже хороша знижка, максимальна. Раджу, якщо хтось хоче, можете придбати. Хорі 1 9 рівень, Хорі 2 8 рівень, чи то СП доволі імбова, хороша ПТшка 7 рівня, я навіть собі залишив, можу рекомендувати, 7 рівень класний. Далі дивимося 6 рівень Giro, 5 рівень Хоні 3. Ну і тут уже пішло по лінійці знижка на Чихе, чи на і Хаго. От такі от, друзі, у нас події будуть тривати. Завтра ще розповім деяку інформацію, яка з'явилася вже. Але не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. До побачення, до наступних відео. Па-па.